Вихованці Лозівської Дюсуша Юність зіграли у турнірі з футболу в Німеччині та вибороли золото. Запрошення взяти участь у весняному футбольному турнірі надійшло з німецького міста Мільтенберг. Посприяла цьому футбольна спільнота, частиною якої є директор спортшколи Олександр Холодинський. Змагання проходили з 4 по 7 квітня між німецькими та українськими футбольними командами. Україну на цьому турнірі представляли три команди. Ця поїздка була організована для дітей, які знаходяться в зоні бойових дій. Це то тобто, є Донеччина та Харківщина. Від Лазівщини їздила команда Дівша юність Ю-15 під моїм керівництвом. Проходив турнір в місті Мінтенбергі, приймала участь в цьому турнірі 12 команд. В Німеччині це землі, як у нас область, то там землі. І ми грали на Мінтенбергській землі. Не на одному місці, як у нас проходять змагання, там трошки по-іншому. Турніри приймали участь від України. Три команди. Це була команда Смирнограда, Добропілля і Лозової. Саме Ю-11, Ю-13, Ю-15. Ю-15 в турніри приймала, де ми приймали участь. 12 команд. Були групи поділені на чотири групи по три команди. І перші місця виходили у півфінал. Півфінал виходив фінал і програвші грали за третє місце. Поїздка до Німеччини була довгою, розповідає Олександр Холодинський. Їхали два дні автобусами. Коли приїхали до міста, лозівських спортсменів зустрічали організатори турніру. Ще до підготовки до гри, то перед кожним матчем гравці команди Дю США Юність знайомилися з футбольним полем, на якому повинні були грати. Завчасно ми приїжджали на гру. Ми виходили на поле, дивилися на це поле, обходили, якби в нас така була. Як грати, в чому грати дітям, які будуть це бувати. 4 числа ми провели першу гру. Дві гри ми зіграли в групі, обіграли дві команди. Вийшли ми до півфіналу, потрапили. В півфіналі забили на кінці зустрічі два м'яча. В другому таймі хлопці вже, скажімо так, розслабились, І грали більш. Скажімо так, розкріпощенно, ще забули два м'ячі. Тобто в півфіналі ми обіграли команду 4-0 і вийшли на місцеву команду вже з Мінтенберга. Ми грали, грали на цьому їхньому центральному стадіоні, де була підтримка. Скажімо так, дуже добре, і наші українці підтримували нас, німці підтримували також місцеву команду. О, скажімо так, потужна команда, ну, наші хлопці налаштовувалися на цю гру. І 5-1 ми перемогли в фіналі. Ми привезли кубок, ось такий кубок, де написана назва турніру і коли він проходив. Ось. Це ВМПЛА, це на матчах, які ми грали з кожної команди. Ось ми обмінювалися така футбольна традиція. Да? Там від кожного клубу обмінюємося ВМПЛАМ. Кожна дитина привезла з собою по медалі та грамоті, які їх награждали. Після кожної гри, куди ми не поїхали, ми ж виїжджали там, скажімо так, 30-40 кілометрів від Мільтенберга. І до гри нас вже запрошували дітей за стіл. Я кажу, як можна перед рою, солодощі їм були приготовлені. Я кажу, все після гри. Крім турніру, для гостей з України організували екскурсію по німецькому місту та поїздку на футбольний матч Бундесліги. Що подобалося цієї поїздки, знаєте, це перша поїздка для багатьох дітей за кордон. Діти були задоволені. Була екскурсія у нас по місту Мюнтенберг, скажімо так, це ну, маленький городок, доволі такий компактний. І організатор у нас був один день. Водили по цьому містечку, розказували, розповідали про це місто, піднімались ми там в гори і з однієї гори практично майже видно було все місто. Воно розположено на рікі Майн. Газинкою цієї поїздки було, то, що ми відвідали, їздили в Афранку, футбольний матч Бундесліги між командами «Айнтракт» і Вердер Бремен. Це, мабуть, знаєте, для дітей була така родзинка. Стадіон був переповнений, 60 тисяч на трибунах було. Ми їхали дві години на під'їзді стадіону, були черги, пробки тягнулись. Коли потрапили на стадіон, інцидент такий у нас трапився, що нас не пропускали з трьома прапорами України. Поки не вияснять, що це за прапори, сказали, залишайте прапори. Після матчу заберете. Ну, Ми на останньому наполягали, стояли, ждали дали секюріті, поки ці прапори перевірять. Нас вже майже 20 хвилин не пускали на стадіон, поки не перевірили ці прапори. коли перевірили, дали добро на згоду, що можна з ними підтримувати. болювати там за команду. По приїзду на стадіон нас чекали вже організатори цього заходу і з клубу «Айнтрах». Дітей ждали. Теж були підготовлені до зустрічі наших дітей. Кожному дитині був подарований шарфик клубу і футболка. Перебування лозівських футболістів у німецькому місті, проживання та харчування було за рахунок організаторів турніру, а саму поїздку, придбання квитків забезпечили управління освіти, молоді та спорту і батьки. Всім причетним до організації поїздки дітей до Німеччини директор спортшколи висловлює подяку на згадку про Лозівську громаду. Футбольна команда Дюсуша Юність подарувала організаторам турніру пам'ятні сувеніри про наш рідний край та прапор України, який розмалювали вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості, та на якому свої підписи залишили юні лозівські спортсмени.